Вітаємо! А це гігант серед волотистих гортензій, гортензія Полар Бір. Прикладається як полярний ведмідь, полярний мішка. Чому назвали цей сорт? Тому що суцвіття, коли наберуть свою силу, вони будуть величезні, до 40 см, білосніжного кольору, як сам полярний ведмідь. І ось у цій нижній частині, ось тут, будуть ось такі вушка, як на мордиці полярного мішки. Тому й дали таку назву сорту. Кущ дуже міцний, сорт дуже міцний, висота до 2,5 метри, суцвіття до 40 см, величезні, важчезні. Коли йде дощ, вони можуть клонитися, поки молодий кущ, а так потім вони будуть тримати дуже гарно себе, дуже точно вертикально. Не ржавіє, не горить. Дуже рекомендую у ваші сади, якщо треба зробити якийсь величезний світлий акцент в сад і підсвітлити сад вночі. Це просто феєрверк білого кольору, який подарує цей вам кущ. Дуже рекомендую.